Христос Воскрес! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Якщо ми для самих себе є незрозумілими, то нам не слід звинувачувати у цьому Бога. Вчора ми з вами говорили про те, що бажання досконалого щастя призводить часто людину до конфліктів, бо людина не може досягнути цього щастя. Так як же ж ми досягаємо ось цього щастя? Як ми можемо стати зрозумілими для самого себе? Тому що знати своє щастя – це означає знати і розуміти, хто ти є. І якщо людина себе не розуміє, то вона не знає, чого вона хоче. Вона починає з одного кінця в другий бігати, щось шукати, щось думати, щось, тобто що-небудь вигадувати в своєму житті і, знаєте, творити при цьому хаос. І от коли людина творить хаос, вона робить всіх винним в цьому. А найперше, хто винен в цьому хаосі для людини, це є Бог. Бо Бог насправді хоче, щоб людина жила у щасті. Бог хоче, щоб людина знала і пізнавала сама себе. Він цього хоче після того, як людина вчинила гріх. Після гріхопадіння Адама і Єви, коли Адам і Єва були вигнані сюди, з раю, тобто ми почали жити так, як зараз живемо, людина перестала розуміти, хто вона є. От людина не розуміє себе через те, що вона не розуміє до кінця, що таке є добро і що таке є зло. І от Господь Бог хоче допомогти людині пізнати, що таке добро і зло. І для цього Він дає нам, людям, заповіді. Прості, чіткі, конкретні вказівки, конкретні закони.
в яких немає розмусолення, в яких не шукається, знаєте, якоїсь там лазейки, але де чітко все сказано. Не вбий, не кради, не чужолож, не жадай майна ближнього твого. Шануй батька і матір, люби Бога всім серцем, не створюй собі інших богів. Тобто Господь Бог через ці заповіді дає нам інструкції, через які ми можемо пізнати самих себе. Знаєте, це можна порівняти з тим, як от людина купляє якусь річ. Тепер все, що би ми не купили, якийсь предмет, лікарство, наприклад, все йде з інструкцією. Тобто в цій інструкції вказано, як правильно користуватися даним приладом. Припустимо, ми хочемо купити автомобіль. Коли ми приходимо в салон, то консультант розказує нам, дає нам чіткі інструкції, вказівки, що треба робити, щоб цей автомобіль працював довго. Більше того, через ці вказівки він нам розповідає про автомобіль. Тобто ми через ці інструкції, через ці вказівки пізнаємо автомобіль. І якщо ми, купивши автомобіль, користуємося ним, але не користуємося тими вказівками, тими інструкціями, то автомобіль виходить з ладу. І кого ми тоді звинувачуємо? Правильно, ми звинувачуємо виробника, ми звинувачуємо того консультанта, який нам це дав, продав цю машину. Але ми не звинувачуємо самого себе, бо ми не визнаємо свої помилки. Але ж, щоб пізнати, треба користуватися цією інструкцією. І от Бога ми звинувачуємо тоді, коли ми не пізнаємо себе. Тоді, коли ми не пізнаємо, тобто не досліджуємо через ці інструкції, через ці заповіді те, хто я є. Кожного вечора ми всі маємо обов'язок робити так званий іспит сумління. Коли людина перед тим, як буде лягати спати, підсумовує свій день, бере ось ці заповіді і прокручує цілий свій день від моменту, коли вона прокинулась, до моменту, коли лягає спати, що вона зробила, чи вона порушила якусь цю заповідь. І коли людина почне так досліджувати себе, вона зрозуміє, що всі труднощі і проблеми в її житті не через Бога, а через те, що вона не дотримується інструкцій.
І навіть проблеми в нашій країні є через те, що ми не дотримуємося простих елементарних інструкцій, що хтось не дотримується Конституції нашої країни, хтось не дотримується законів. Війни є в світі через те, що хтось не дотримується міжнародного права. Тобто труднощі і проблеми нашого життя через те, що ми не пізнаємо себе. Коли ми себе не пізнаємо, ми живемо в хаосі. І цей хаос поширюємо на інших. І звинувачуємо тоді Бога, інших людей. Але аж ніяк не самого себе. Тож маємо обов'язок пізнавати, хто я є. І це пізнання ми робимо через інструкції, які нам дав Бог, через заповіді. Коли кожного вечора ми аналізуємо свій день і співставляємо свої слова, вчинки, думки із заповідями, які нам дав Бог. Чи я порушив їх сьогодні, чи ні. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій.
людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!